Щиро вітаємо вас.
Hallo und herzlich willkommen.
Це програма «У фокусі Європа» від телекомпанії Deutsche Welle.
Schön, dass Sie hier sind bei Fokus Europa. Der Krieg in der Ukraine hat enorme Auswirkungen auch auf den kleinen Nachbarstaat, die Republik Moldau.
Війна в Україні має величезні наслідки, також і для маленької сусідньої країни – Республіки Молдова.
Das bitterarme Land hat Hunderttausende ukrainische Flüchtlinge aufgenommen und nun droht der Bevölkerung, wie in der Stadt Leova, ein harter Winter.
Вкрай бідна країна прийняла сотні тисяч українських біженців. І тепер, зокрема в місті Леова, населенню загрожує сувора зима.
Denn Moldau ist auf russisches Gas angewiesen.
Позаяк Молдова залежить від російського газу.
Weil aber Moldau in die E U will und den proeuropäischen Kurs gegen Moskau unterstützt, dreht Russland den Gashahn immer weiter zu.
Але через бажання Молдови вступити до Європейського Союзу і підтримку проєвропейського курсу проти Москви, Росія постійно закриває їм газовий кран.
Nicht nur im Kinderheim von Leova ist die Sorge groß vor einem drohenden Ende der Gaslieferungen.
Занепокоєння щодо припинення газопостачання велике не тільки в дитячому будинку Леови.
У їдальні ще тепло. Обід у дитячому будинку у місті Леова на заході Республіки Молдова. Але директорка Постіка боїться зими. Ціни на енергоносії та харчі зростають. Вона боїться за захист і безпеку, які хлопці та дівчата часто відчувають тут уперше.
Cred că aici mă simt mai în siguranță ca acasă, dacă nu eram aici, nu era sigur.
Тут я почуваюсь безпечніше, ніж удома.
Aici e mai bine ca acasă.
Тут набагато краще.
De ce? Ce e aici mai bine decât în altă parte, de exemplu?
Я регулярно отримую тут їжу і тепло.
Deoarece aici mă simt mâncare la timp, căldură, dar acasă nu era mereu așa.
Multe n-am avut și multe nu mi-am permis.
У мене вдома було небагато чого, але тут все є.
Aici e cu totul altceva.
Тут усе зовсім інакше.
Nu e... De parcă mă simt aici ca în familie.
Я відчуваю себе частиною сім'ї.
Copiii aici vin din familiile social vulnerabile,
Ці діти потрапили до нас із соціально незахищених сімей.
unde sunt lipsiți poate de grija care
Вони не отримують необхідного догляду.
o necesită, pot fi victime a violenței, abuzului.
Іноді вони стають також жертвами насильства або жорстокого поводження.
Menirea noastră e să-i protejăm și să le îndreptăm așa pe calea dreaptă.
Наше завдання – захистити їх і показати їм правильний шлях.
Директорка Постіка звикла господарювати з невеликою кількістю грошей. Але війна в Україні, у сусідній країні, різко загострила ситуацію. Високі ціни на енергоносії сильно зменшують її бюджет.
În cadrul centrului folosim energie electrică pentru a încălzi odăile copiilor.
Зараз ми використовуємо у дитячих кімнатах електричні обігрівачі.
Utilizăm reșouri electrice la moment și în cadrul spălătoriei, unde sunt mașinile de spălat haine.
Тут у пральні ми перемо їхній одяг, але з літа електроенергія так подорожчала, що наш дефіцит уже зараз склав два місячних бюджети.
Aici se curăță lucrurile copiilor. Așa cum în vară am avut o creștere a prețurilor la energie electrică, noi deja suntem într-un deficit bugetar pentru următoarele două luni, adică două luni până la sfârșitul anului.
Ситуація у дитячому будинку відображає ситуацію в усій Молдові. Проєвропейський уряд країни дратує Москву. Тому Росія використовує свій найсильніший важіль впливу – газ. Його використовують для виробництва електроенергії у самопроголошеному Придністров'ї, що контролюється Росією. Це дві третини потреб Молдови. Це багато, тому що електрикою молдовани опалюють свої будинки, тролейбуси також їздять на електриці.
Тепер Росія вдвічі скоротила постачання газу, стверджуючи, що Молдова не заплатила. Панує льодовиковий період.
Never ever Gazprom uh, has uh, raised issue of uh, stop supplying because of not payment in term.
Раніше «Газпром» ніколи не припиняв постачання через затримку платежів.
Now, since August last year, when uh, pro-European government is in office, we have paid absolutely, absolutely all uh, in, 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 in time all our bill.
А зараз із серпня минулого року, відколи до влади прийшов новий проєвропейський уряд, ми вчасно сплатили всі рахунки.
Для уряду Молдови енергетична криза є загрозою існування. Це одна з причин, чому президентка Єврокомісії особисто поспішила до Кишинева, щоб пообіцяти бідній країні допомогу. Адже нещодавно Молдова стала кандидатом на вступ до Європейського Союзу. Справжня зима ще навіть не почалася, а в Леові вона може бути довгою і холодною. Вже зараз люди платять більш ніж половину своїх доходів лише за енергію.
Ne gândim cum să ne intrăm în, în sumele care o să vină, nu știm.
Ми вже отримали рахунок за газ. І він здається мені занадто високим.
De acum au venit la gaz și cam pare că e prea scump. Am luat credit din bancă și mi-am luat brichete și mi-am luat lemne și e că mă duc și achit.
Я взяла кредит у банку і купила дрова. Цього місяця я просто працюю лише на рахунок і кредит.
Și eu am luna asta am lucrat pentru comunale și pentru credit.
Peste tot e greu.
Скрізь важко. Ми впораємось також із цим.
Să îndurăm și asta.
Але сподіваюся, що буде легше.
Sperăm că să fie mai bine.
Особливо складна ситуація для тих, хто залежить від допомоги. Районна адміністрація Леове якось намагається продовжувати фінансувати дитячий будинок.
La moment, noi preconizăm ca s-au mărit cheltuielile undeva în jurul la trei sute optzeci, lângă patru sute de mii, și aproape practic s-a dublat.
Наразі витрати зросли приблизно вдвічі. Ми намагаємося робити справді все, щоб діти не мерзли.
Noi ne stăruim ca să intervenim cu suportul Consiliului Raional ca să putem întreține copiii să nu stea în frig.
Адже пошуки прийомних сімей для дітей часто тривають довго. Тому директорка Постіка хоче дати їм теплу домівку.
Ми можемо лише сподіватися, що зможемо знайти рішення, щоб впоратись із високими цінами цього року.
Але наразі, як здається, допомогти може тільки добра фея.
На конференції країн-донорів для Республіки Молдова Франція та Німеччина пообіцяли надати додаткову мільйонну допомогу.
Bei einer Geberkonferenz für die Republik Moldau haben Frankreich und Deutschland jetzt weitere Millionenhilfe zugesichert. Asexuell, so bezeichnen sich Menschen, die keinen Sex wollen und damit zufrieden sind.
Асексуальні. Так себе називають люди, які не хочуть сексу і цим задоволені. В Німеччині, за оцінками, асексуальними є майже один відсоток населення.
In Deutschland ist schätzungsweise rund ein Prozent der Bevölkerung asexuell, wobei die Zahl deutlich höher sein kann, da das Phänomen wenig erforscht und in vielen Kreisen
При цьому це число може бути значно вищим, оскільки таке явище мало досліджене та невідомо в багатьох колах. Постраждалі, зокрема, Ленард з півночі Німеччини, борються з упередженням, що асексуальність є начебто розладом.
Betroffene wie der norddeutsche Lennart kämpfen mit dem Vorurteil, Asexualität sei eine Störung. Für sie ist die Bezeichnung vielmehr ein bewusster Schritt zur Selbstbestimmung.
Назва є для них радше свідомим кроком до самовизначення. Наша кореспондентка зустрілася із трьома людьми, які ідентифікують себе як асексуали.
Unsere Reporterin hat drei Menschen getroffen, die sich als asexuell bezeichnen.
Ленард живе в Гамбурзі. У місті панує відкрита секс-культура. На Репербан є порнокінотеатри, еротичні танці на колінах і проституція. Але тридцятивосьмирічного чоловіка це не вражає.
Das ist halt eine trashige Abbildung, aber ich würde mir jetzt nicht denken, ah, da sind Brüste, also möchte ich jetzt gern Brüste anfassen gehen.
Це просто низькопробна картина. Вид оголених грудей не викликає в мене бажання підійти і помацати їх.
Ich sehe das eher als nicht so gelungene Reklametafel für eine Sache, die ich nicht verstehe.
Я сприймаю це радше як не дуже вдалу рекламу для чогось такого, чого я не розумію.
Те, що секс не приваблює його так, як інших, Ленард помітив ще в період статевого дозрівання. Коли всі раптом заговорили про це, він не розумів, до чого вся ця збудженість, але все одно спробував.
Es hat sich mir halt nicht erschlossen, was daran jetzt halt so toll oder besonders sein soll.
Я не відкрив для себе, що саме в цьому має бути такого чудового чи особливого.
Es ist machbar und ich äh, habe mich nicht geekelt, aber ähm, es ist mir halt egal und ich verzichte lieber darauf.
Це можливо, і я не відчував огиди, але мені просто байдуже, і я волію обходитись без цього.
Акая виросла у сільській місцевості поблизу Білефельда. У підлітковому віці вона передусім хотіла бути як усі. Попри те, що вона не може насолоджуватися сексом, вона продовжує ним займатись через соціальний тиск.
Egal, wie oft ich erzählt habe, dass ich immer noch keinen Freude, also noch keine Freude daran hatte oder ähm, immer noch kein Verlangen danach gespürt habe, da hat es dann immer nur die gleiche Antwort gegeben.
Скільки б разів я не казала, що мені це все одно не подобається, або що я все ще не відчуваю жодного бажання, відповідь завжди була: коли ти справді покохаєш і вступиш з коханою людиною в інтимні стосунки, то тобі це сподобається.
Ja, irgendwann, wenn du die Person wirklich liebst, dann wird es auch so sein, <laughs> dass ihr intim werdet und du Spaß daran hast, aber es kam halt nicht.
Але цього не сталося. Також і Мартін із підліткового віку не відчував бажання зайнятися сексом. Оскільки він не знав тоді, що відчуває, він шукав інші причини.
Ich hatte mal gedacht, ich bin vielleicht schwul, weil, naja, wenn mich Mädchen nicht anziehen, dann müssen es wohl Jungs sein, weil es gibt ja nichts anderes.
Я вже думав, що може я гей, якщо дівчата мене не приваблюють. Це мають бути хлопці, бо нічого іншого немає. Кожна людина повинна мати якийсь сексуальний потяг.
Irgendeine eine sexuelle Anziehung muss jeder Mensch haben. Ich habe dann aber auch nach kurzer Zeit gemerkt, ähm, nee, das ist es auch nicht.
Але через деякий час я зрозумів, що це не так.
Після тридцяти років Ленард також з'ясував, що асексуальність існує. Через кілька років він у цьому зізнався. Сьогодні він живе без сексу і незручностей, які з ним пов'язані. Відтоді він не шукає класичного партнерства з жінкою. Тому друзі, чи то чоловіки, чи жінки, особливо важливі для нього.
Es kann schon vorkommen, dass ich, dass ich denke, dass die einfach Personen wichtig wären, aber dass sich daraus dann nicht der Wunsch ableitet, immerzu mit ihnen zusammen zu sein oder in irgendeine so klassische Beziehung zu geraten, dass es mich auch überhaupt nicht stört, wenn ich die Person ist vielleicht bereits in einer Beziehung.
Буває так, що я помічаю, що люди важливі для мене, але це не означає, що через це з'являється бажання бути з ними постійно або вступати у якісь класичні стосунки. Я зовсім не хвилююсь, коли знаю, що ця особа вже може бути зв'язана стосунками.
З Мартіном було інакше. Навіть якщо він і не мав сексуального потягу, він завжди хотів постійного партнерства. Він познайомився зі своєю дружиною на вітрильному човні, коли йому було за двадцять. Довгий час вони не займались сексом.
Menschen erzählen immer, dass Liebe und Sex unbedingt zusammengehören, dass es nicht zu trennen ist.
Люди завжди розповідають, що кохання і секс нероздільні, єдине ціле.
Aber das ist kompletter Blödsinn.
Але це повна нісенітниця.
Äh, es gibt so viele Menschen, die Sex haben, ohne zu lieben, sonst würden die Bordelle aussterben.
Є так багато людей, які займаються сексом, не кохаючи, інакше публічні будинки вимерли б.
Warum soll dann eigentlich auch nicht Liebe und Beziehung ohne Sex funktionieren?
І чому кохання і стосунки не можуть існувати без сексу?
Das ist einfach nicht nötig für eine Beziehung.
Просто для стосунків він не є необхідністю.
А Кая теж хотіла партнерства. Сьогодні вона щаслива з Мерле. Обидві не займаються сексом. Вони хочуть шити разом костюми. Вони познайомились через веб-сайти знайомств, де обидві заявили, що вони асексуальні і шукають також асексуальну партнерку.
Apropos, rate mal, wer morgen mitbekommt.
Wenn es jetzt jemand gewesen wäre, der nicht asexuell gewesen wäre, hätte ich die Person fragen müssen zu verzichten.
Якби це була зараз якась неасексуальна особа, то мені б довелося попросити цю людину утримуватись від сексу.
Und das mag ich einfach nicht.
Мені просто це не подобається, ми за цим не сумуємо, тож це не жертва для нас, і так я почуваюсь краще.
Wir vermissen es halt nicht. Deswegen äh, ist es kein großer Verzicht. Und damit geht es mir besser einfach.
Мартін і його дружина не мають регулярного сексу. Вона приймає його асексуальність, але це не означає, що вони не близькі.
Es ist nicht so, dass ich was gegen Berührung hätte oder meine Frau.
Справа не в тому, що я чи моя дружина проти дотиків.
Ich sage immer, wir schlafen eigentlich jeden Abend äh, Arm in Arm ein.
Я завжди кажу, що ми щовечора засинаємо в обіймах.
Aber da entsteht eigentlich nie oder sehr, sehr selten das draus, was man wirklich Sex nennen würde.
Але це ніколи або дуже-дуже рідко призводить до того, що можна було б справді назвати сексом.
Ist einfach nicht nötig.
Це просто не потрібно. І нам цього не бракує.
Und da fehlt auch nichts.
Ленард, Мартін, Акая. Ці троє живуть своєю асексуальністю дуже по-різному, але усіх їх об'єднує одне – вони не хочуть, щоб хтось пояснював їм, що таке інтимність.
Ihn hier haben bislang nur Amerikaner betreten.
На нього поки що ступали тільки американці, і останній був там майже п'ятдесят років тому.
Und der letzte war vor genau ziemlich fünfzig Jahren dort oben. Doch schon bald sollen auch die ersten Europäer auf dem Mond landen.
Втім, уже незабаром на місяць висадяться перші європейці.
Einige europäische Raumfahrer bereiten sich zurzeit intensiv auf eine neue Mondmission vor, und zwar auf der Kanareninsel Lanzarote.
Деякі європейські астронавти зараз інтенсивно готуються до нової місячної місії, а саме на Канарському острові Лансароте.
Klar, nur gründliche Vorbereitungen sind die beste Voraussetzung für eine solche Mission.
Зрозуміло, що найкращою передумовою для такої місії є ретельна підготовка.
Die mondähnliche Vulkanlandschaft auf Lanzarote, sie bietet da schon mal einen Vorgeschmack.
І схожий на місячний вулканічний ландшафт на Лансароте пропонує ці відчуття.
Лансароте. Підготовка до спільної місячної місії американців і європейців. Саме тут. Адже цей острів так схожий на місяць. І на Марс, куди полетять пізніше. Тут присутній німецький астронавт Олександр Герст, перспективний кандидат для цих місій.
Cover it off. Can you turn the blade like by
Можеш повернути лезо на двадцять градусів? Навчання завжди спрямоване на пошук певних каменів, каменів, які можуть розповісти історію.
Ми хочемо дослідити, чи маємо ми часом у космосі братів і сестер.
Wir wollen äh, untersuchen, ob wir vielleicht Geschwister im All haben. Und vielleicht haben äh, einige Teile dieses Lebens überlebt in den Höhlen, Lavahöhlen auf dem Mars, die ganz lebenswerte Bedingungen liefern können.
І чи не збереглися, можливо, деякі частини цього життя в лавових печерах на Марсі, які можуть забезпечити цілком зручні життєві умови, оскільки температура там може бути вище нуля градусів, а також там є захист від радіації.
Da könnten Temperaturen herrschen über null Grad, es ist äh, geschützt vor Strahlung.
Про це дуже цікаво дізнатися, тож коли ми полетимо на Марс, то придивимося до них уважніше.
Das ist sehr, sehr interessant, wenn wir zum Mars fliegen, dass wir uns die genauer anschauen und dann vielleicht auch lernen, ob das Universum voll ist von Leben.
І тоді, можливо, дізнаємося, чи наповнений Всесвіт життям.
Але спочатку політ на місяць, ймовірно, через три-чотири роки. Земля, дайте нам знати, чи створювати нам тут радіочастотний ресурс. Тоді астронавти будуть підтримувати постійний радіозв'язок із вченими на Землі. Вони повинні допомогти шукати конкретні камені більш прицільно, ніж це було можливо під час місій «Аполлон» п'ятдесят років тому.
Quasi ein offenes Geschichtsbuch. Wir können da Gesteine sehen, die drei Komma acht Milliarden Jahre alt sind.
Місяць схожий на розгорнутий підручник з історії. Ми можемо побачити там породи, вік яких три цілих вісім десятих мільярда років.
Solche Gesteine gibt's auf der Erde gar nicht mehr, obwohl wir die gleiche Historie haben. Der Mond wird aber nicht durch Erosion oberflächlich zerstört wie die Erde.
Таких порід на Землі більше немає, хоча історія у нас однакова. Але місяць не руйнується так, як Земля внаслідок поверхової ерозії.
Das heißt, wir können da hingehen und über unsere eigene Vergangenheit lesen.
Цього тижня на Лансароте вони постійно вправляються у пошуковій роботі після висадки на місяць. Бачиш це? Ось тут дуже гарно. Потім контакт із науковцями. Місяць, Земля. Чи підходить це місце для забору зразків гірських порід?
Я прийняв рішення взяти проби тут. Дайте нам знати, в іншому разі ми піднімемося до краю кратера.
Але потім астронавт Олександр Герст шукає шлях до іншого кратера. Радіозв'язок з тренерською командою обривається. Тепер бракує інформації.
Хтось мене чує? Алекс, ти мене чуєш?
Лансароте, у нас проблема. Але потім Олександр Герст прибуває до місця призначення із запізненням на годину.
Wir sind es gewohnt, dass auf der Erde haben wir überall einen Satellitenempfänger, wir haben Kommunikation überall, aber auf dem Mond gibt's das alles nicht.
Ми звикли, що в нас на Землі є скрізь супутникові приймачі, всюди є зв'язок. Але на місяці нічого цього немає.
Das heißt, wir müssen unsere eigenen Navigationssysteme mitbringen, unsere eigenen Kommunikationssysteme, und die müssen natürlich getestet werden.
Ми повинні мати власні навігаційні системи, власні системи зв'язку. І їх треба перевіряти.
Und das ist ideal bei so einem Training, wenn man das komplette System auf einmal testen kann.
Тому це ідеально, якщо є можливість протестувати всю систему.
Далі на острові. Продовжується огляд, що має Лансароте з того, що шукатимуть астронавти під час своєї місії на місяці.
Ein weiterer Punkt ist zum Beispiel, dass wir uns Meteoriteneinschlagskrater anschauen, um zu lernen, wie alt die sind, was die zeitliche Verteilung ist, um daraus zu schließen, wie hoch das aktuelle Risiko für uns Erdlinge eigentlich ist, dass ein Meteorit äh, von stattlicher Größe auf unseren Planeten einschlägt.
Інший аспект. Ми дивимося на кратер від ударів метеоритів, щоб побачити, скільки їм років, який розподіл у часі, щоб з'ясувати, наскільки високим є для нас, землян, ризик падіння метеорита на Землю. Ми знаємо, що це буває, але не можемо впевнено сказати, наскільки високою є ймовірність цього.
Wir wissen, dass es passiert irgendwann, aber wir wissen nicht genau, wie hoch die Wahrscheinlichkeit ist und wie, wie wichtig es ist, dass wir uns dagegen schützen, äh, was wir tun können.
І наскільки важливо нам берегтися. Ми повинні дослідити це на місяці, щоб мати можливість краще захистити Землю.
Das müssen wir auf dem Mond erforschen, um dann die Erde besser schützen zu können.
Олександр Герст вже перебував у космосі упродовж одного року. Востаннє він був командиром на Міжнародній космічній станції. Там він провів понад сотню експериментів. Наступний, ще більший, може відбутись уже незабаром – подорож на місяць, щоб побудувати там станцію.
Auf dem Mond äh, dann äh, Forschungsstationen zu bauen, wie es jetzt zum Beispiel auch in der Antarktis schon welche gibt, das wird auch daher eine Herausforderung sein, weil wir gar nicht so viel mitbringen können.
Будівництво дослідницьких станцій на місяці, таких як уже існують в Антарктиді, буде складним завданням, оскільки багато ми взяти з собою не можемо.
Das heißt, wir müssen auch lernen, wie wir dort nachhaltig leben, wie wir Ressourcen nutzen, die es auf dem Mond gibt, vielleicht Wasser äh, aufspalten in Atemluft und Treibstoff.
Ми повинні навчитися жити екологічно, використовувати ті ресурси, які є на місяці. Можливо, розщеплювати воду на повітря для дихання та паливо.
Äh, das heißt, es gibt äh, viel zu tun, aber wir bereiten uns darauf vor.
Роботи багато, але ми до цього готуємося.
Як зараз, шість днів поспіль. Це тренування на Лансароте було не грою, каже на завершення Олександр Герст.
Якщо ви коли-небудь побуваєте в Копенгагені і захочете відкрити для себе щось поза туристичними дорогами, тоді вам слід заглянути до Андерсена.
Wenn Sie mal in Kopenhagen sind und gerne abseits der touristischen Pfade Neues entdecken wollen, dann sollten Sie mal bei Torge Andersen vorbeischauen.
Він має крамницю в центрі столиці Данії, яка вас справді зачарує.
Er hat ein Geschäft mitten in der dänischen Hauptstadt, das regelrecht verzaubert.
Андерсен оформлює квіти, а саме компонує коване листя із справжніми квітами.
Andersen arrangiert Blumen, komponiert geschmiedete Blätter mit echten Blüten und zwar so kunstvoll, dass die Bezeichnung Blumenhändler für ihn wohl eine Beleidigung wäre.
І настільки майстерно, що назва «продавець квітів» була б для нього, мабуть, образою. Не зовсім підходить також і назва «флорист», можливо, краще художник і перфекціоніст.
Florist trifft es auch nicht so ganz, vielleicht Künstler und Perfektionist. Und das war's von Fokus Europa für diese Woche.
Це була програма «У фокусі Європи» від телекомпанії Deutsche Welle.
Vielen Dank für Ihr Interesse, auch im Namen des gesamten Teams. Sie können sich wie immer unsere Sendung auch noch einmal im Netz anschauen.
Дякуємо за ваш інтерес. Всього найкращого. До нових зустрічей в ефірі.
Bleiben Sie gesund. Tschüss.
Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Переклад Володимира та Олесі Швед. Режисер Павло Тимченко. Текст читали Олена Потоцька, Юрій Лисенко та Олесь Гоян. Київ, дві тисячі двадцять другий рік.